З миром Божим. Ми живемо зараз в останні часи, і дійсно час уже наближається до кінця. І це той самий час, коли ми маємо не ще більше восставати проти дітей Божих, противитися їм, ігнорувати, осуджувати їх, а навпаки з'єднуватися з ними. Тому що всім нам дано життя, і Бог на суді спросе. Ми дамо йому звіт, що ми робили за своє життя з тим призначенням, яке він нам дав. І дійсно нам всім треба зараз же очнутися, відкрити просто очі, подивитися, яка реальність навкруги, що спасе нас не бункер, не гора, нічого. Нас спасе тільки Церква Божа, тільки Ісус Христос. І тому нам треба смирятися, нам треба слухатися істину, Слово Боже, виконувати все, що там написано. І хто нам, як не церква, допоможе розпізнати, що пише Біблія, хто, як не діти Божі, допоможуть нам уникнути цього суда вічного. Тому що Ісус каже, те отомщення, яке йде за мною, воно буде саме по справах нашим, а нам дано життя. І що ми з ним робили? Ми боялися, ми лінувалися, ми не хотіли, а Бог спросить, чому я давав тобі, чому ти не слухала, чому ти не йшла, чому ти противилась? Він за все спросить. І тому це дуже важливо зараз реально всім очнутись. І дійсно, як пише другий псалом, 12 вірш, «Почтите сына, чтобы он не прогневался, и чтобы вам не погибнуть в пути вашем, ибо гнев его возгорится вскоре, блаженны все, уповающие на него». Блаженні – це щасливі та переможці. Якщо ми тут на землі переможемо з ним зло, лукавство в своєму житті, тобто гріх і лукавство в своєму житті, вибачте, то всі ми будемо тим самим уповати на Господа, тому що ми з ним це переможемо, і ми будемо переможці, ми отримуємо все, наша нагорода – це життя вічне. І знаєте, наші пастора – це є той приклад, що вони заради Господа оставили все. І ми маємо так само не зациклюватись на матерії, на грошах, на якихось цінностях. Це все тлінне. Ми нічого на небо не заберемо з собою. Не гарний будинок, не машину, нічого ми не заберемо, навіть діти. Якщо ми будемо всією сім'єю не з Господом, а тільки хтось один із них, то все, як і пише Священне Писання, двоє будуть лежати на ліжку, один уйде, а другий залишиться. Один уйде на небеса для життя вічного, а другий останеться на землі і буде дійсно показувати Богу, що він достойний Царства Божого, вірою, справами своїми. І тому початок мудрості – це страх перед Богом. Наш страх має бути не тільки не вбивати, а навіть в думці цього робити не можна. І це є справжня мудрість, і нам її треба приобрести. І Соломон пише, що мудрість і розум – це найкраще дорогоцінність в нашому житті. Це не золото, це не серебро, це краще.
Тому що на цій мудрості і на цьому розумі Бог створив землю і все, що ми бачимо навкруги. І другому псалму теж все пишеться, 11 вірш: «Служите Господу со страхом и радуйтесь трепетом». І дійсно, нас має бути такий страх перед Богом і така радість, тому що тільки це спасе. Нас не спасе своє, нас спасе саме церква і діти Божі. Нехай Бог благословить вас на тому місці, де ви є. Амінь.